Вище та швидше – такий девіз у цьому клубі болдерінгу. Це різновид спортивного скелелазіння. Полягає у проходженні серії коротких, але дуже складних трас. А головне – без використання мотузок, карабінів і інших страхувальних пристосувань. В Ужгороді, виявляється, є вдосталь поціновувачів такого екстриму. У створеному гуртку нині займається більше трьох десятків дітей різного віку.
Займаюся тільки один рік, але мене привернуло те, що мій брат давно ходив уже. І я вирішила спробувати, мені сподобалось, і я вирішила ходити. Це не дуже важко, тому що тут під кожного підбирають свої маршрути, які будуть лізти людина. І як дівчатам, так і хлопцям одинаково важко.
Від звичайного захоплення до спортивного азарту виявляється не так вже й багато. Серед двох дитячих груп вже є свої спортивні надії. Одна з них – це Євгеній Захаров. Хлопець нещодавно повернувся із другого в житті всеукраїнського змагання з достойним результатом. На першому етапі Кубку України з болдерінгу став четвертим. Для новачка це показник. Однак, зізнається, складніше не боротись із переможцями, а знайти можливість, аби поїхати.
Якщо взяти лише Західну Україну, виходить до 700 гривень, якщо лише Західну Україну, враховуючи харчування, проживання і все разом. Тому що є знайомі, є центри туризму, на яких можна переночувати. Тобто готуємо самі, теж дешевше виходить, чим купувати.
Тренер юних альпіністів каже, в області цей вид спорту розвивається завдяки зусиллям ентузіастів. Від оренди приміщень до монтажу тренажера все їхнім коштом. А витрати на участь у всеукраїнських змаганнях беруть на себе батьки дітей. Однак це не всім під силу.
Діти, оці доросліші, які вже брали участь, які їздили на змагання, вони їздили за кошт батьків. Батьки їм допомагали, батьки там підтримують дітей, вони знаходять, де можна як дешевше з'їздити, тобто знаходять якісь можливості. Поки що державою це не підтримується.
Обласні чиновники кажуть, претендувати на хоч якусь допомогу альпіністи зможуть тільки коли зареєструють все офіційно. Для початку ентузіастам потрібно створити федерацію та владнати всі юридичні моменти. А поки жодної копійки з бюджету для болдерінгу не передбачено.